Боже, як же ж це чудово, чудовий аромат, які пахощі. Оцей зефір це не магазинний, це домашній, в домашніх у- умовах зроблено оцим прекрасним подружжям Вікторія Головіна, Федір Шевченко і я Костя Грубич у Вінниці, у їхній квартирі. І це, можна сказати, що це наше тріо 68-го року народження.
Да.
Видаю всі секрети. І скажіть, невже ви це своїми руками таку можете е, красу робити?
Так, і зараз вам все це покажемо.
Покажіть.
Так. Так, для того, щоб зробити наш зефір, ми додаємо білок, ти сказав, да?
Да, білок же є.
Білок і додаємо до нього цукор, сіль і лимонну кислоту. Це ті інгредієнти, без яких меренга буде ну, не такої якості, так, Федь?
Да.
І ставимо цю масу взбивати. Я взбиваю.
Далі, да, далі відважуємо. Та давай почнемо. Потихеньку. Відважуємо.
Відважимо яблучне пюре, цукор.
Агар-агар. Відповідно до наших пропорцій. Трошки розмішали агар-агар з цукром і додали чисту воду холодну.
А яблучне пюре ви спеціально готували? Це як варення воно вариться чи як?
Так, да, ні, ні, ніяк варення. Е, Яблучка миються, чистяться, звільняються від с- це- серцевини, потім в кастрюлю додається вода і вариться протягом десь двох годин. Потім все це, вся ця маса перебивається блендером, проціжується через сито, і у вас готове яблучне пюре.
Тобто це свіже чи заморожене воно?
Отаке с- е, свіже.
Свіже, домашнє, свіже. Ми тільки вчора зробили.
Можна морозити. Якщо ви зробили яблучне пюре, можете в пакетики, в, в ємність якусь і заморозити.
Можна.
І воно потім придатне для використання при.
Подивись, скільки буде.
Ага.
І можна додам е, до слів Федора, що е, зефір можна робити і на соках. Коли ви робите на соках, то можна робити з них квіти, тюльпани і т.д. і т.п.
Так, все тепер треба ретельно перемішати перед тим, як ставити на вогонь.
Пюре, цукор, агар. Агар це таке жел- желейна така желейна природний агар, не желатин.
Да, при- природній.
І ставимо на вогонь варити пюре.
А отут що було?
А це е, тут були білки, цукор, лимонна кислота і сіль.
Воно ще має.
Да, воно, ми маємо його взбивати. Переключай.
Так, ну все. Починає закипати, починаємо потихеньку переміщувати. Тому що агар, агар налипає на денце, да, налипає на денце, налипає на е, бока сотейника.
Перемі... Перемішай зразу.
Сама суміш ще до 100 градусів не дійшла, але агар вже починає працювати. Тому ми не термометр не беремо ніякий, там, не суємо туди ні пірометр, воно і так все зрозуміло буде. От ми зараз покажемо дивіться. Зараз агар підніме цю масу, вона трошки буде з пухірцями. Тому тут такого нічого е, важкого для виготовлення зефіру, без навіть термометрів, без рекомендацій та- е, кулінарів, тартаделів, там ще когось тут не потрібно. Ось воно все видно, як воно все робиться. Ось міренга.
Збили ми меренго.
Ось ми взбили так звані тверді піки.
Дивіться.
Ось воно. Набирається і тримає форму.
Це цукор і білок.
Цукор і білок. Трошки солі, трошки лимонної кислоти.
Е, Зефір можна робити на пюре, от як ми зараз робимо, з додаванням ще пюре, бачите, полуничне, то воно червоненьке.
Ну, ось воно. Ось він. Ось оце. Оце, оце агар працює, от таким от чином.
Да, бачите, це желейне таке.
От тепер його треба вимішувати і десь ще з півхвилинки доварювати. А потім все це розмішати до однорідності, бо він трошки пригорає.
Щоб він не пригорав, його треба постійно помішувати.
Да, от, от після закипання постійно треба помішувати.
Да. Агар відкривається при 108 градусах, да?
М. Да, 108 вже он на повну катушку працює.
Десь так. Вже агар готовий. А якщо до 108 градусів, то м, це ну, до 100 градусів це він ще не працює.
А яка його, в чому суть його праці?
Желе.
Желе натуральне це ламінарії, це мос- морські водорослі.
Він желює.
Я розумію, але ви бачите це, що просто що тягучість з'являється, чи що?
Да, получається така капля, покажи.
Зараз.
Дивіться, ось він зараз.
Ну, по-перше, ось воно вже поналіпало на сотейнику. От я його знімаю лопаткою, так щільно знімаю.
Бачите, це вже желе.
Раз. Тепер, так,
Клейкість така, так?
Да, да, да.
як. І потім, ну тут треба що,
Почекати, щоб підняти.
Відчував.
почекати, почекати.
Дивіться.
Агар е, желюється при 50 градусах. Якщо тримати над сотейником і дивитись, буде ця капля звісати і не відриватися від лопатки, ви не побачите.
Як мед.
Не побачите.
Да, да, дивіться, бачите?
Треба підняти.
І вже капелька зависала, бачите?
От його. І ось вона починає, як би, о- о- остужається, да, і ось вона висить, ця крапля.
Ага, вже клеїться.
І нікуди не дінеться.
Ще, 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 дивіться, бачите?
Крапелька висить.
Ось вона, дивіться, бачите? Вона вже навіть формується, дивіться.
Холодна.
Ну не дуй.
Ну, я щоб швидше звистило.
Не треба.
Ось вона висить.
Бачите? Ось вона.
І тепер по стінці, щоб не попадало на вінчик, акуратно, потихеньку вилити. От дивіться.
Да, ну тут два е, якби, аспекти, чому треба мішати. Треба ще, щоб він трошки вистиг. Якщо він буде гарячий, от в принципі він зараз готовий. Його можна виключати і висаджувати, але він буде розтікатись. За рахунок того, що агар не працює на цих температурах. Тут градусів 80-90 зараз. Тому мішається, чекаємо, що він вистигає, і потім вже рельєф самого зефіра буде виходити більш краще. Все, готово. Зефірна маса готова. Виключаємо і викладаємо в кондитерський мішок.
Тут же територія Федіра, тому що він займається висадкою зефіру. А я от таке, ну, без мене теж ніяк, бачите, я ось тримаю кульок.
Ось вона. Ось така от. От, зефірна маса. З яблучного пюре.
Зефір викладаємо в кульок і будемо висаджувати,
Зефірини.
завітки робити. Класичний зефір. Насадки можуть бути різні, розмір зефіру теж різний. Ми робимо таких півтора завітка. Ну, хто який замовляє, ну, це класичний такий зефір. Він складається з двох половинок. Дивіться, як вони ці
Рельєф, да?
з- завітушки. Бачите? Коли зефір от вже зробили, хай тут стоїть, ми його оставляємо для того, щоб він підсох.
Хай.
Це приблизно 8 годин.
Стабілізувався.
Десь в ні- оставляємо він при кімнатній
При кімнатній температурі. Не
Да, прикинь.
температурі.
на балкон,
Ні, ні.
Ні, ні, ось дивіться, бачите, оцей зефір, який ми вчора, наприклад, зробили, ось точно такий, ось він висох уже.
нікуди.
Це вже готовий зефір. Тому що це ще м'який, бачите? Йому треба вистояти, вистояти. І потім ми беремо ось дві половинки, складуємо докупи, як на заводі, в цукровій пудрі.
Як на заводі, це я бачу на заводі.
Обваляли, побили.
Збиваємо е, липкість, забираємо липкість. Е, Оцей зефір крафтовий, ну якби зроблений своїми руками, коштує від 20-25 гривень. От наш зефір коштує.
Да,
Оце одна та- така
Да,
оце, да, да, да,
парочка, так?
да, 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 да.
да, да, отака пара.
Є зефіри більше, коли вже більше, там 35 гривень більше. Ну, м,
Ну, то як замовляють.
А, д- а де це? Це ви на замовлення робите, чи, чи просто
е, ми робимо.
Ні,
магазин у вас свій є, чи як?
Ні, у нас так, клієнти є приватні, є Валерій який- Сіверчук, який нам якби дав трішки роботи.
ні, ні. Лю- людям ви- виготовляємо. Є, да.
Ми дуже йому вдячні.
Друзі, ми ж всі одного року, ми можемо бути друзями вже є.
Да.
Вже є.
100%.
Нас поєднало і моті, і зефір, і усі люди, які нас зараз бачать, і може в когось з'явиться бажання самому таке зробити.
Так, е, безумовно, ми запрошуємо до нас на навчання, і ми хочемо побажати вам всім знаходити в наш час отакі маленькі радощі.
Audio Jungle.